Волонтери, ну, насправді дуже недооцінені, я вважаю, під час війни в нашій країні, тому що дійсно волонтери вирішують, ну, дуже багато всього. Ну, от прям дуже багато. І от навіть гроші, які потрібно задонатити на ті ж самі, да, там, магури, на щось потужне, це теж роблять волонтери. Вони знаходять спонсорів, вони приводять цього спонсора за місцем призначення, і там вже домовляються, як буде йти ця допомога. Це теж роблять волонтери, і багато чого роблять волонтери. І от, наприклад, в мене був, була б більша продуктивність, да? І я би не боялась робити більше чогось, якби держава підтримувала нас хоча б, ну там, я не кажу, що вони мають нас там спонсорувати, ні.
Мгм.
Але хоча б е, надати приміщення для волонтерського складу безкоштовне, я плачу гроші. Да, я плачу не дуже багато, але це мої гроші, які я плачу. Е, е, хоча б повертати гроші за доставку, це дуже дорого. Мені зараз з Німеччини привезти фуру сюди коштує е, там мінімум дві з половиною тисячі євро. Е, їх назбира... Хоча б компенсуйте доставку допомоги, хоча б. Е, хоча б е, не чіпайте нас з цією, от розумієш, як вони хочуть? Вони хочуть, щоб в мене була а, звітність за кожну коробочку дитячого харчування. Але коли я везу людям, які тільки, припустимо, з окупації, вони бояться навіть доставати свої документи. Вони не знають, що з них спросять завтра за те, що це вони взяли.
Мгм.
Їм краще не взяти. А ти дивишся на цих дітей, от, от вони стоять, у них просто очі, як у е, диких тварин. Отакі бігаючи, ховаючи. Ну, ти не можеш не дати цій дитині цукерку, і мені пофіг, що завтра з мене будуть питати. Ну, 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 ну спитайте з мене, ну добре, заплачу я штраф вам за те, що в мене немає. Ну, розумієш, да?
Мгм.
Крім того, для того, щоб складати таку звітність, от у мене зараз приїде фура, ну, я не знаю, скільки там буде тисяч дітей. Люди, з кожною з цією людиною скласти і підписати акт, мені треба як мінімум ще два бухгалтера. Я не можу зі своєї зарплати утримувати ще, ну, вибачте, в мене дійсно є дитина, в мене є мама, в мене є сестра з двома дітьми, яким я теж допомагаю. І, е, ну, я, і в мене є хворий батько, який теж, якому теж я допомагаю. І я не можу, е, ну, в мене немає ресурсу, я стільки не заробляю, щоб мені ще... А, а все.
Ну, ну, от, от розумієш, тому я е, вважаю, що на четвертому році війни вже має бути якась комунікація з державою, вже має бути якась е, для нас допомога, має бути хтось, до кого я хоча б можу звернутися, тому що от, там, да, у мене з цієї роздачі є відео, фото, але їм пофіг, їм треба бумажки. От я маю з кимось порозмовляти і сказати: друзі, от я вам можу показати цю роздачу, да, там, ці, цієї конкретної допомоги. Ну, ну, що я вам можу набрехати, ну, написати просто, що попало.
Ти часто стикаєшся з цим, типу, непорозумінням держави і волонтерства?
Да, це, це, зараз це взагалі дуже важко. Все, ну, от у мене зачиняються друзі просто тому, що їх поблокували.
Угу.
І, ну, от вона мені каже, там дівчинка, вона каже, ну, от у мене немає там звітності за дві машини. Але ті дві машини втрачені е, разом з військовим, вже і людини цієї нема.
Угу.
Але е, акту, е, що ця втрачена машина, вона не стояла на обліку у військовій частині, тому на неї теж немає ніяких документів. Все, її заблокували, вона нічого не може робити. Ну, в неї вже був той стан, що вона каже, та пішли, ви знаєте куди, ну, допомагайте самі, я надопомагалась. І що ще їй вилізить, я не знаю, який там штраф, от, от дійсно, я ще не, не читала, не знаю, що за це. Так само, як зараз всі перелякались, що прийдуть і двадцять один відсоток від тих грошей, які ти збирав, якщо в тебе там немає акту прийому передачі.
Угу.
Да немає, у дев'яносто дев'ять відсотків немає акту прийому передачі, тому що ти передаєш це, ну, рятуючи життя хлопцям. І е, коли вони всією групою шість людей пропали з моїм новим Мавіком, і я не знаю, розстріляли їх, чи вони в полоні, чи хтось з них повернеться. І мені кажуть, що де твій акт за оцей Мавік, ну, мені хочеться просто, знаєш, ну, плюнути в обличчя. Тому ми стикаємось з цим постійно.
Який твій на сьогоднішній день найбільший е, біль як волонтера?
Оце цей, оцей біль з тим, що нас просто, ну, над нами, я вважаю, що над нами просто знущаються. Хоча, з іншого боку, там, коли я починаю там розмовляти там, з банком, з податковою, з митними органами, да, там, навіть з ес бе у, вони кажуть: Катя, ну от ми тобі зараз розкладаємо, от тобі благодійний фонд, от ми зараз в них заарештували вісімнадцять машин, які вони завезли як для фронту і продають. І я розумію, що це якось треба контролювати, і з цим якось треба боротись, але не за мій рахунок, ну і не за рахунок таких, як я.
Угу.
Ну, це для того у нас і є держава, щоб е, розуміти, кого потрібно брати е, за сраку, да, і щось робити, а кому не потрібно. А ну, як це має відбуватися? Ну, це теж не я маю придумати. Але я б придумала, якби мені дали повноваження такі, я б зробила так, щоб було все добре.
Як це може виглядати?
Ну, це отак і може, це, це, це має якийсь орган, той самий ес бе у, чи якийсь напрямок поліції, який має прийти, не подзвонити, не написати, а прийти на фонд, подивитись, як це виглядає, чим ми займаємось, перевірити особисто і робити висновки якісь. А не ти мене зараз заблокував, не знаючи, що в мене йде ще там дві фури, да, і два буси а, з допомогою, що в мене буде їхати черговий.
Угу.
Ти не забувай, що в мене кожні півроку їде конвой з машин. І це не менше шістнадцяти машин е, зі швидкими допомогами, е, які їдуть на фронт. Ну, подивіться, що в мене все передано чесно, а потім вже, блін, блок-, блокуйте. А, я думаю, що це має якось отак відбуватися.
У тебе є нагорода від держави?
Є одна. Є одна нагорода від держави, яку я, ну, я ніякі нагороди ні, ні у кого не просила. Це моя принципіальна позиція. А, є у мене нагорода, я вважаю, що вона дійсно заслужена нашим фондом, мною особисто. Вона від Міністерства охорони здоров'я. Тому що, по-перше, в Благовіщенську не було, ну, взагалі Умань, Уманська область, оця вся, в них не була відділу гемодіалізу. Ти зрозуміла, по моєму дідусю, що це моя біль.
Угу.
Люди їздили по вісімдесят кілометрів і помирали в чергах. Це дуже величезна проблема. Я їм зробила відділ цілий гемодіалізу.
Угу.
Я привезла дев'ять, ну, класних апаратів. Це перша така величезна дуже допомога. А друга – це в нашу Боярську дитячу лікарню, яка працює на стаціонарі. Я завезла практично на мільйон євро обладнання для новонароджених. Там був і виїзний, господи, як воно, ну, що знімок робить, не, не пам'ятаю, як воно називається, і бокси там для новонароджених.
Угу.
Ну, коротше, купа обладнання дуже важливого, яке рятує життя для а, реанімацій. А, ну, крім того, а, медициною а, на фронті ми з першого дня збираємо аптечки самі. Спочатку це було дуже все, звісно, не дуже, тому що, знаєш, як навчались скажімо так, ні на чому. Але я відшила підсумки вже в двадцять другому році, і ми складали це все постійно. Я добиваю десь турнікети, бандажі, назоферальні трубки. Коротше, все це я постійно десь добуваю, все це ми постійно збираємо. І на минул, ми зараз не рахували, а на минулий рік це було десь вже чотирнадцять тисяч аптечок, якими ми забезпечили. І які, знаєш, як хлопці писали, завдяки вашій аптечці не, я не помер. Завдяки вашій аптечці я залишився живим. Е, і я колись назбираю ці всі скрини, теж, знаєш, щось таке зроблю. Але так, в мене є така від держави нагорода, да, такий.
Я вважаю, що твій фонд має мати ще більше <laughs> нагород, тому що стільки, скільки ти робиш, я насправді навіть не можу уявити, як весь цей об'єм ви осягаєте, тому що, ну, це, це супер важка робота.